Бойова цифрова система нового покоління, народжена у війні, тут, в Україні, створена військовими для військових. Це DELTA система, що забезпечує технологічну перевагу українського війська. Завдяки їй ми бачимо поле бою в реальному часі, фіксуємо кожну ціль, кожен рух, плануємо операції, координуємо зусилля і завдаємо точних ударів по ворогу. DELTA це те, що поєднує все українське військо. Вона в телефонах, планшетах, ноутбуках, від солдата до командира. Київська операція, звільнення Зміїного, знищення Чорноморського флоту, деокупація Херсона. DELTA відіграла визначну роль у цих операціях і продовжує змінювати хід війни. Армія дронів «Бонус», що працює на базі DELTA, уже змінює правила гри. Щодня фіксація понад 2000 уражених цілей. За рік більш ніж півмільйона верифікованих уражень. Сьогодні DELTA – це ціла цифрова екосистема, і ми розширюємо її застосування та можливості. Перехоплення ворожих дронів, рішення на основі якісних даних з поля бою, штучний інтелект, що бачитиме ворога вдень і вночі. Усе це у надійному захищеному середовищі. Українська розробка перевірена боєм. DELTA – це цифрова перевага України, і вона працює на нашу перемогу.